Як працює двигун внутрішнього згоряння автомобіля? Щоб зрозуміти, як працює двигун внутрішнього згоряння, давайте розглянемо, з яких елементів він складається і що відбувається на різних етапах його роботи. Поршень встановлений на шатуні, який приєднаний до колінчастого вала. Така конструкція дозволяє перетворювати поступальний рух поршня у обертальний рух вала. Поршень вставляється у циліндричний отвір, виконаний у блоці. Отвір, поршень і поверхні блоку циліндрів утворюють робочу камеру. У кришці встановлені клапани, які дозволяють з'єднувати камеру з впускним або випускним колектором. За відкривання клапанів відповідає газорозподільний механізм. Паливо подається у робочу камеру через форсунку. Свічка запалювання створює іскру для займання суміші. Робочий цикл двигуна складається з чотирьох фаз. Фаза перша. Для роботи двигуна потрібні паливо та окисник, повітря, тобто поршень має рухатися вниз, щоб звільнити об'єм для наповнення, а клапани з боку впускного колектора відкриваються. Коли поршень рухається вниз, об'єм робочої камери збільшується. Під впливом атмосферного тиску або компресора повітря надходить у порожнину циліндра. У цьому прикладі форсунки розпилювача палива встановлені перед клапанами, насичуючи повітря паливом. Фаза друга. Отриману суміш необхідно стиснути, щоб пізніше розширитися при запалюванні, тому поршень повинен рухатися вгору, збільшуючи тиск у циліндрі. Фаза третя. Суміш пресується. Іскра від свічки запалює її в бензиновому двигуні. Запалена суміш розширюється і змушує поршень рухатися вниз, штовхаючи колінчастий вал і приводячи в рух усі механізми. Фаза четверта. Поршень знаходиться внизу і вся камера заповнена продуктами згоряння. Тому поршень повинен рухатися вгору, щоб витіснити гази у випускний колектор. У цей момент повинні відкритися клапани з боку випускного колектора. Коли поршень знаходиться вгорі, знову починається перша фаза і цикл повторюється. Отже, виходить, що поршень обертає вал лише на одній частині циклу. Решту часу вал рухає поршень. Але звідки береться енергія? На вал можна встановити маховик, і тоді він буде рухатися за інерцією. До речі, на один вал можна встановити кілька поршнів. Тепер, коли ми визначили чотири фази, логічно встановити на цей вал чотири поршні. Поки один засмоктує повітря, інший стискає суміш. Третій виконує робочий хід, змушуючи колінчастий вал рухатися, а четвертий виштовхує відпрацьовані гази у випускний колектор. Щоб збільшити потужність, можна збільшити кількість поршнів до шести, восьми, дванадцяти або використати турбонаддув.